Моє плаття червоне, для тебе колір зелений. Приїлась пісня пиздець. А, так про що я хотів сказати? Челендж то продовжується. Сьогодні зміг віджати 101 раз і вигуляв свої кросівочки. PlayStation Edition колекційні, пиздаті, на сонечку, в пиздату погоду. Стоп, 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 стоп. Чи я про це хотів говорити? А, ні, я хотів розказати, я був на співбесіді, коротше. Мене дуже зацікавив опис, все було дуже цікаво, але на фінальній бесіді я просто охренів. Коротше, сидить три людини, не будемо називати імена, не будемо називати фірми. Сидить три людини, вимикають всі вебочки, я один з включеною вебкою, і починають жорстко душити такими питаннями, які ніде не задають. Я не знаю, guys, скажіть, як вам вообще вот таке вот ви сидите, типу, щось відповіли, відповідно, закінчилось ваш спіч, і тут починається пауза в хвилину, ви не бачите емоції вашого жодного співбесідника і не розумієте, що далі має відбуватися. Потім через хвилину опять отако, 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 отако. І я на фоні цього подумав, може то спробувати щось для душі. Як ви думаєте, варто пройти в Амонгаву тестове завдання на дубляж, щоб я дублював персонажа в аніме? Що ви про це скажете? Я думаю, чи варто, чи не варто. Мене цікавить ваша думка. А, ну і з чого я ж починав? Я зміг сьогодні віджати 101 раз, коротше, ви би бачили моє лице. Та, ви зараз побачите моє лице на 101 раз. Це пиздець. Ось таке напружене лице.